Сьогодні хочу з вами поділитися далі своїм поглядом на Словаччину, розказати, як і де ми там відпочивали. Ми там проживали 6 днів. Ми проживали в готелі «Druzhba» від університету Коменського. Тут і це готель, тут є і готель, і є це, можна сказати, гуртожиток для студентів. Тут дуже така гарна зелена зона. Це все погляд зараз ось з мого вікна. Ось є тенісний корт, тут дуже багато є парковочні місця, тут дуже багато різних спортивних майданчиків. Також зранок ми починаємо з кави. Кава неймовірно смачна. Де я не куштувала, це кава дуже смачна. Тобто ми ось виходимо, це я зараз для вас знімаю сам цей гуртожиток. Вон далі там поле, там і волейбольне, і футбольне поле, і навіть там далі є для дітей батути. А якщо трошечки спускаємось вниз, там іде вже річка, і ми річкою йдемо там іще до одного спортивного майданчику. На березі цієї річки багато велосипедних доріжок, там їздять словаки в основному дуже багато. В Словаччині я замітила, що дуже багато людей займаються спортом. Це велоспорт обов'язково, в них дуже багато велодоріжок.
Сьогодні ми до ринду йдемо
Всі їздять, і дітки, і сім'ями, тобто спортивна така нація.
обожнюю цю дорогу. Тут зовсім недалеко, одна зупинка.
Це ми вже йдемо зараз на остановочку.